Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми з вами побуваємо у справжньому мультфільмі. А в якому, здогадаєтесь, коли впізнаєте, що ж це за музика звучить. Тож приготували вушка і слухаємо. Тож з якого мультфільма ця пісня? Так, це ж мультик «Фіксики». А ось і Сімка. Але вона якась невесела. Сімка загубила свого друга Нулика і ніяк не може його знайти. Пошукаємо його разом. А де ж ми його будемо шукати? Де живуть Сімка і Нулик? У побутових приладах. Їх ще називають технікою або домашніми помічниками. А чому їх називають саме домашніми помічниками? Бо вони, як добрі чарівники, допомагають нам, і без них було б дуже-дуже важко. А що ж потрібно, щоб усі ці побутові прилади працювали? Так, їм необхідна електрика. А у вашому будинку є електрика? А як ви про це дізнались? Електрика є всюди. У розетках, вимикачах, лампочках. І хоч на перший погляд нам здається, що електрику ми побачити не можемо. Але коли настає вечір і сонце вже не освітлює нашу кімнату, що ми робимо? Так, ми клацаємо вимикачем, і кімнату освітлює яскраве світло лампочки. Ще електричний струм біжить по дротах і змушує працювати електричні побутові прилади. Саме в побутових приладах ми і будемо шукати Нулика. Нулик – це герой мультфільма. А де ж можна дивитись мультики?
Спробуємо пошукати нулика у телевізорі. А тут завдання. Всі предмети, що ми бачимо, це наші домашні помічники. Але не всі серед них побутові прилади. Тут ще є інші предмети домашнього вжитку. А нам треба обрати лише побутові прилади. Тож, починаємо. Мікрохвильовка. Це побутовий прилад. Тертка. Ні. Це посуд. Тостер. Так, це побутовий прилад. Відро і швабра. Ні, це не побутовий прилад. Міксер. Так. Кастрюля. Ні, кастрюля – це посуд. Фен. Так. Пральна машинка. Так. Віник. Ні. Вентилятор. Так. І електричний чайник. Так, молодці. Ми з вами обрали лише побутові електроприлади, але нулика там не знайшли. Давайте спробуємо пошукати його у мікрохвильовці. А тут гра. Яка техніка нам знадобиться? Ми вже говорили, що побутові прилади – це наші домашні помічники, і кожен з них виконує якусь певну роботу. Ми зараз з вами пригадаємо, що саме нам стане у нагоді для тієї чи іншої роботи. Що нам знадобиться, якщо забруднилася підлога у квартирі? Що нам допоможе прибрати її оселю? Звичайно ж, пилосос. А що допомагає зберігати продукти свіжими, щоб вони не зіпсувалися? Холодильник. Яка побутова техніка перетворить брудну футболку на чисту? Пральна машинка. Що нам допоможе зробити чай або каву? Де ж ми будемо гріти водичку? У чайнику. Яка техніка нам висушить волосся? Фен. А який побутовий прилад допоможе помити посуд?
Посудомийна машинка. А можливо, Нулик вирішив помити посуд? Можливо, він знаходиться саме у посудомийній машинці? Давайте пошукаємо його там. А тут гра «Вірю, не вірю». Якщо те, що я казатиму про побутові прилади, правда, ви піднімаєте зелений кружечок. А якщо це неправда і ви не вірите в це, то червоний. Тож почали. Плита потрібна для того, щоб там грівся котик. Звичайно ж, це неправда. А для чого потрібна плита? Щоб готувати їжу, вірно. Телевізор потрібен для того, щоб ми дивилися мультики або фільми. Так, вірно, саме для цього нам треба телевізор. Праскою ми миємо посуд. Звичайно ж, ні. А для чого нам потрібна праска? Щоб прасувати речі, щоб наш одяг був рівненький і гарненький. У мікрохвильовці ми гріємо їжу. Так, звичайно ж. Пральна машинка нам потрібна для того, щоб пекти торт. Ні, це неправда. А для чого потрібна пральна машинка? Щоб там прати речі. Вентилятором ми охолоджуємось у жарку погоду. Так, звичайно ж, це правда. А можливо, нулика ми знайдемо саме у вентиляторі? Заглянемо туди. А тут для нас нагадування, що побутові прилади – наші помічники, але інколи вони можуть бути небезпечними. Саме тому, щоб не трапилось біди, треба дотримуватись деяких правил. Перед тим, як увімкнути електроприлад, треба уважно оглянути його, чи немає ніяких пошкоджень. Якщо пошкоджений дріт чи інша частина електроприлада, його використовувати заборонено.
Вологими руками електроприлади брати не можна. Також не можна вмикати багато побутових приладів в одну розетку. Це призводить до перегрівання дротів і пожежі. Електроприлади залишати без нагляду також не можна. Це може призвести до пожежі. Користуватися електроприладами можна лише з дорослими, з мамами, татусями, бабусями чи дідусями, або якщо дорослі, братики чи сестрички. Діткам самим користуватись електроприладами не можна, лише під наглядом батьків. А ось і знову сімка. Ми ніяк не можемо знайти нулика. Може, зателефонувати йому треба? О, взяли телефон, а тут і нулик. Нарешті ми знайшли його. Як же ми одразу не здогадалися, що нулика треба шукати у телефоні. Сімку і нулика вже Дім Дімич зачекався. Але перш ніж вони підуть, запам'ятайте, що Сімка і Нулик – це герої мультика. І вдома в побутових приладах їх шукати не потрібно, щоб не зламати прилад і не постраждати самим. А наше заняття на сьогодні закінчено. До наступної зустрічі!